Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні сьома неділя після Пасхи. Ми згадуємо отців Першого Вселенського собору, який відбувся в Нікеї, які утвердили символ віри, ті найважливіші правди святої віри, які мали християни вірувати. І, само собою, це була боротьба проти різних єресій. Сьогодні, дорогі браття і сестри, ми продовжуємо наше розважання про Марію, про це, як Марія прославилася в різних чудотворних своїх іконах. Після святої літургії урочиста процесія на закінчення маївок. Хоч саме маївка буде закінчення в середу, але не так приходити численно, як би хотілося. І тому, щоб ті діти хоч пам'ятали, що то є ті процесії. Ви знаєте, мені подобалася резурекція в 7 годині вечора. Скажу чому. Бо рано ви дітей не берете, ви, а хай діти сплять. І так проходить дитинство, і діти не мають уяви, що таке є пасхальна резурекція. А у суботу вечір, я так подивився, є маса дітей. І ті діти, вони запам'ятовують, що то таке є пасхальна процесія, що співається, як відкриваються ті двері Святим Христом, що то означає. А та якщо є зранку, ну то діти собі сплять, потім приходять на пізні святі літургії, але не бачать тих важливих речей. Це є дуже важливо. Я так спрактикував і побачив, що це є дуже важливо, щоб то ми передали. Бо якщо ми то не передамо, то на нас за то закінчиться. Та як закінчується вже обряд, іти на зелене свято в поле. Практично в більшості це вже не існує. Нема кому фана брати, феретрони брати, а то тяжко, а для чого, а за чим. І та процесія, то є ще по окремих селах, парафіях залишилася. А практично вона перестає існувати. І якщо не підтримувати ті традиції, звичаї, то ми виключимо до одне. То вчора я дивився в Ютубі перше святе причастя.
Я не хочу нічого говорити, але за 53 хвилини відправити службу Божу і запричащати біля 60 дітей до першого святого причастя з проповіддю, ну то певно, що можна до такої церкви ходити. Чому ні? 53 хвилини. Урочистість першого святого причастя. Ну про що ми будемо говорити? Про яку набожність, культ Божий, шанування святої літургії. То нема про що говорити. Мені хотілося просто не плакати, а ревіти. Ну, як тих дітей навчимо, ну то так буде. Якщо не передамо їм любові до служби Божої, любові до святої літургії, любові до молитви, то все буде так відбувайло. То є шкода, то є прикро і то є дуже боляче. І тому навіть ота нинішня процесія роблю не тому, але тому, щоб то бачили і брали участь в тому, що то є наші звичаї, традиції, вони є гарні, їх треба підтримувати. Так, вони там заберуть, ну, півгодини часу більше. І що? Ну і що? То не є змарнування часу. Той час є на прославу Матері Божої. То є подяка Матері Божої. То є наша подячна молитва. Ну якщо ми не будемо молитися, я вас всіх заохочую рівно ж. Подивіться, що робиться в Україні. Подивімося, як ворог не здається, як декому мені би дуже хотілося. А подивіться заяву чиновника з Китаю, що заявляє Іран і так далі. Це не є легко. Війна не закінчилася. Війна триває і люди гинуть. І гинуть десятки, і кожного я завжди читаю, стараюся біографії читати воїнів. То скільки розумних людей, які мають і вищі освіти, дві-три вищі освіти. То на полі бою гинуть ті, які би мали будувати Україну, і науковці, і вчені, і люди розумні. Це не є так легко, але ми маємо то зупинити. Але не тільки зброя, ми маємо, як у християни, надіятися на Бога. П'ятниця, перша п'ятниця місяця, ну беріть дев'ятницю до Ісусового серця за перемогу. Ну пожертвуйте тих 9 перших п'ятниць місяця, щоб випросити серця Христового перемоги для України, для держави, для народу.
Ну, ви маєте синів, маєте зятів, маєте братів, маєте батьків. Ну, де є та молодь в церквах? Ну, підіть вечорами по вулиці Лесі Українки у Львові. Все кишить, все процвітає, все гуде, все радіє. А церкви наші, я також був того тижня по церквах пусті. На Маївці 20, 30, 40, 50 людей у Львові. Це є ніщо. Це є ніщо. А якщо ми перестанемо молитися, що тоді буде з народом? Що буде тоді з краєм? Ви не задавали собі це питання? Я задавав, і мені є дуже боляче. І тому то треба молитися, відбувайте, заохочую вас, прошу. І ви, діти, і молодь, перша п'ятниця місяця, відбудьте ту велику обітницю, відбудьмо до Ісусового серця за Україну, за перемогу, за воїнів. Но не опускаємо рук. Патріотизм хай буде нас в чинах, в діях, не тільки на словах, не тільки в гарна вишиванка, цього замало. Це мають бути реальні чини і дії зі сторони кожного українця, кожного християнина. Перша субота місяця. Благаємо ті найсвятіші серця Ісуса і Марії о порятунок, о захист. Що каже Христос? Сіль, яка вивітрена, вона не здатна для життя. Християнин, який виконує формально свої обов'язки, він не здатний випросити в Господа Бога ласк. Там, де є пуста формальність, ми не здатні щось здобути. Бог вимагає від нас гарячого серця, гарячої молитви, благання. І тільки тоді та молитва буде Богові мила. І тільки тоді Господь Бог прийме ту нашу жертву, ту молитву і зішле нам свої ласки. Тому заохочую вас. Перша п'ятниця місяця, перша субота. Берімо ті інтенції, хто ще не взяв, хто не відбувався, а може ніхто не відбував, ніколи не відбував ту велику обітницю до Ісусового серця. Просімо, візьмімо це намірення за Україну, за перемогу, за військо, за державу. Це є важливо. Бо як будемо просити, то отримаємо. Христос сказав, усе, що будете просити з вірою, вам буде дано з вірою, не абияк, але з вірою, з надією. І то маємо заохочувати наших дітей, наших онуків до молитви, розуміння. А тим паче, що так багато, і в тому числі з нашої парафії, є молодих людей на війні.
То не спіть. Не спіть, благаю я вас, бо сон до нічого не приведе. Та, як привів апостоли в Оливному городі. Не спімо, не дрімаємо, ні, а чуваємо. Христос сказав те гарне слово: чувайте, будьте на пості, будьте на пості, чувайте. Тому борімося за розум, духовний розум. Це є дуже важливо, дорогі браття і сестри. І маємо бути свідомі тих речей. Все інше може зачекати, все інше можемо відкласти на бік. Але в ті гарячі такі часи і так далі, і все, неспокій, неспокій світовий. І ворог не здається. Ворог скрегоче зубами і свою чорну справу робить. Тому, якщо ми не будемо молитися, просити, то буде зле. Сьогодні я хотів би коротко застановитися над ще одним образом Матері Божої, який є званий як образ Матері Божої Кормячої. Це є стара назва, бо я все більше чую, що вживають слово годувальниця. Хоч мені те слово, те, яке було в нас в Галичині, кормяча Мати Божа. Саме слово говорить кормяча, та, яка годує. Та, яка годує. Отже, найстарша з усіх фресок, які свідчать про цей образ, це є фреска в катакомбах святої Присціли Італії другого століття. Вже в тих катакомбах є стара фреска кормячої Матері Божої. Мати Божа, яка годує дитятко Ісус. Ну і, звичайно, цей образ був дуже популярний в Європі. І знаємо образ Леонардо да Вінчі «Мадонна Літта», який написаний, намальований був плюс-мінус 1490 рік. Чому був такий сплеск того образу Матері Божої Кормячої? І він якось так трохи затих. До того, можна сказати, причинився також Тридентійський собор, який відбувся в 1545-1563 році. Тридентійський собор заборонив малювати частину оголеного тіла.
А тут, як мама Марія годує грудьми, і десь пішов трохи на спад той культ образу Матері Божої Кормячої. В нас в Галичині то є по-різному. Є села такі, що в дуже багатьох сім'ях був цей образ Матері Божої Кормячої, чи, як по-нинішньому кажуть, Матері Божої Годувальниці, та, яка годує дитятко Ісус. Але знаю, не пам'ятаю, правда, не пам'ятаю, от не запам'ятав, і скільки напружую свій розум, як я тільки прийшов на парафію. Не знаю, чи то були люди з Лемківщини, чи з інших, можливо, з тих теренів. Але там на стіні висів образ, невеликий образ. Образ старої Матері Божої Кормлячої. І коли я прийшов сповідати таку старушку, бабцю, яка, може, мала вже на цей час, то було 30, може, років тому. І вона розказувала, я так подивився на цей образ, дуже гарний образ був, властиво Матері Божої Кормячої. І вона каже: отче, ви дивитеся, я кажу, так. І вона казала, що тату, як перевеселяли, дали їм 3, 4, 5 годин, не можу так сказати, але дуже мало часу. Поляки прийшли і сказали: збирайтеся, і за той час польська поліція стояла, маєте залишити село. І вона каже, тато з стіни зняв цей образ Матері Божої Кормячої. Каже, ми багато речей залишили, ми не мали часу позбирати. Але тато з мамою взяли цей образ, помолилися, поцілували і каже, що на нас було, так ми пішли світ за очі. Після цього був Сибір, і вони приїхали з Сибіру, каже, батьки мої помирали, та бабця говорить мені. Але цей образ, каже, це є велика пам'ятка і це є велика цінність для моєї родини. І згадую я собі в голові своїй і не можу навіть приблизно згадати, то було на білих будинках. Ну, але то за 30 років люди помінялися, виїхала та сім'я, бабця, само собою, померла, бо мала зараз хіба коло 120-115 років. Чи вона сказала своїм дітям про ту реліквію? Бо знаєте, як то сьогодні? То старі, ми маємо маленькі, і так далі, і все, і то спалюють, викидають образи. Я так маю трохи на сумлінні, що я не запам'ятав собі, але дійсно той образ була Матері Божа Кормляча.
На Святій землі є так звана молочна грота, святиня матерів або молочна печера. З Вифлеєму навпростець то дуже є близько. Що це є за печера? І властиво, коли ми входимо до тої печери, там є образ Матері Божої Кормлячої. А вся печера покрита ніби молоком, і тому називається молочний грот, молочна печера. Передання каже, що після того, як Ірод почав вбивати і шукати за дитятком Ісус, Пресвята родина зупинилася в тій молочній печері, в тій печері. Печера була темна, як звичайна печера. І коли Марія годувала грудьми дитятко Ісус, пару крапель молока впало на чорний камінь. І та печера вся стала білою. Таке чудо. І здавна давен там християни, і що, прошу собі уявити, не тільки християни, але також і мусульмани. Мусульмани приходять до тої печери і моляться, чому та печера ще називається печерою материнства чи святинею материнства, що багато матерів випрошують собі плідність. І навіть є там фотографія одної сім'ї з Львова, яка довший час не мала дітей, і коли поїхала на святу землю, і там молилися в тій печері, там то шкрабають цей білий такий той порошок, там є спеціальна молитва, де вживають, і отримали плідність. В тій печері також є фотографії і листи з цілого світу, де є батьки і показують тих дітей, які вимолили тут в Матері Божої Кормлячої. Отака є коротка історія чудотворного образу Матері Божої Кормлячої. Є цікаво, що Ісус в обіймах Марії, але його погляд не є звернений на маму, а його погляд Ісусика є звернений на тих людей, які до нього приходять. Надзвичайно гарний є цей образ Матері Божої Кормлячої. Цей образ також, таке є передання народне і так далі, що в тій сім'ї, де то є образ Матері Божої Корм'ячої, там ніколи не буде бракувати хліба чи продуктів. Там завжди Мати Божа буде чувати, буде опікуватися, щоб ніколи не забракло хліба на столі. Сьогодні, дорогі браття і сестри, на закінчення нинішньої урочистості маївок, тобто маївки будуть, але та служба Божа, посвячуємо урочисто Матері Божої Цариці Мая, розкажу приклад, про який писав місіонар. Мені розказала бабця цей приклад, який вона читала в місіонарі. Тобто особа пригадала собі, а саме. Подія відбувалася в Англії. Сирота. Дитина, дівчинка, яка шукала праці. Але не виглядала так дуже сильно здоровою, міцною дівчиною. Звичайна дівчина. Але не могла знайти праці. Ту працю, яку мала, її звільнили, і вона бідаче ходила, просила людей о працю. Починався місяць травень. Священник оголосив проповіді, закликав людей, та як я вас сьогодні закликаю до відбування дев'ятниці за Україну, а священник сказав молитися за народ, різні потреби, але також наголошував, що моліться також впродовж місяця травня до Матері Божої за душі в чистилищі, які терплять. І та дівчинка, яка стала сиротою, яка не мала батьків, скільки там мала тих копійок, але вона не жаліла. Вона також сказала, щоб записати, і дала жертву за душі, які найбільше терплять чистилище, і за них ніхто не молиться. І молилася також за ту душу. Прийшов місяць травень до кінця. Відправилася служба Божа, процесія, як звичайна річ. Дівчинка ще довго клячала біля образу Матері Божої і просила о поміч, о працю. Але надіялася на Марію. І коли вона вийшла з храму, вона бачить молодого чоловіка, який підходить до неї і каже: Ти шукаєш праці? Так, пане, шукаю. Я знаю, хто може дати тобі працю. Я даю тобі адрес, іди за тим адресом, там знайдеш працю. І дівчина пішла за тою адресою, де їй вказала. Ну, стукає. Приходить літня пані, відкриває, приємна жінка, запрошує її в передпокій і каже: о, що ходиш, що ти прийшла, дитино? А вона каже: та я прошу вас, щоб ви мене прийняли на роботу. А вона каже: але не потребує моя хата, мій дім не потребує твоїх рук, дитино. Уявіть собі, коли тобі скажуть, що там, і ти впевнена 100%, чекає на тебе праця, і ти підходиш, і тобі кажуть ні. Оце обірвана надія. Такий стан є дуже важкий. І та дитина вибухнула сльозами і почала плакати. Ну, пані дивиться на ту дівчинку, яка плаче, і каже: дитино, ну а хто тобі сказав? Я не шукаю. Я не шукаю, бо робітників маємо досталь. А хто тобі сказав, хто тебе запровадив тут, що ми шукаємо роботу? І дитина так очима заплаканими протирає сльози і бачить фотографію. Велику намальовану фотографію. І каже, отой пан підійшов до мене після служби Божої і сказав, і дав мені адресу, щоб я прийшла до вас. Яку адресу? Дівчинка на папері показує адресу. Тепер вже пані плаче. І вона каже, то є почерк мого сина. Але він вже помер давно. І вона розказала, що на початок травня я просила Господа Бога, щоб Господь і Марію, щоб Господь Бог і Марія допомогла душі, яка найбільше є опущена, і за нею ніхто не молиться.
І Бог дозволив, щоб та душа знову зійшла на землю. Щоб в такий, то Боже, то, що ми називаємо Боже провидіння, Бог хотів віддячитися тій дитині, яка молилася, яка молилася за ту душу. А старушка признається і каже: так, дитино, я мало молилася за свого сина. Я більше плакала, але мало молилася за його душу. І так вона взяла ту дитину до себе на працю. Дорогі браття і сестри, сила молитви. Вона має чудодійну силу. Бог винагороджує молитву. А особливо, коли та молитва є відверта, коли та молитва є з серцем, коли та молитва є щира. Дівчина не мала в уяві, але просто після віри вона хотіла допомогти душам, які терплять чистилище. Бо то, що священник говорив, вона прийняла серйозно, без пафосу, без чогось іншого. Вона просто повірила в ті слова, якими звертався священник до народу і заохочував у молитву. І ми віримо в силу молитви. І ми благаємо Бога. І Бог ніколи нас не опустить. Господь Бог завжди нам допоможе і буде нас благословляти. Тому підходить до кінця місяць травень, але любов до Марії ніколи не має згаснути в нашому серці, в нашій душі. Молитва до Марії має бути щодня, що в різних ситуаціях нашого життя. Вірмо в неустанну, в постійну, в щиру молитву, і така молитва принесе обильні плоди.